Всім привіт! Сьогодні будемо тестувати гель-лаки з Єви. Це буде вперше, коли я тестую гель-лаки з мас-маркету. Ось так виглядає топ. Він такий дуже-дуже ріденький, тому треба ним буде працювати достатньо швидко. А це вже база. Вона так само дуже ріденька, можна сплутати з топом і має такий трошки хімічний запах. Ну, а колір я, звичайно, обрала червоний, тому що з ним буде найменше проблем, і мені здається, взагалі його можна нанести в один шар. Він дуже пігментований. Такі гель-лаки я вирішила спершу протестувати на собі. Чи не буде в мене алергії і взагалі як буде просихати база, топ та колір. Хоч база і ріденька, але працювати її комфортно, як бачите, я відео не пришвидшувала і мені не пекло в лампі. Далі перекриваю червоним кольором, він дуже пігментований і загалом можна обійтися одним шаром. Далі те саме я повторила ще на двох пальчиках, перевірити, чи дійсно не буде пекти мені в лампі, але мені зовсім не пекло і дуже швидко нанеслася ця база. Ще на двох я нанесла тоненьким шаром, на них протестуємо камуфлюючу базу цієї ж фірми. База трошки прозора, але все одно дуже легко її наносити і легко вирівнювати. Далі топ, оскільки він ріденький, я наносила його по одному пальчику і просушувала в лампі. Мені сподобалось ним працювати, він легко наноситься. А ще головне, зверніть увагу, він йде без ультрафіолетових фільтрів, ви бачите це на відео. І я вирішила прикрасити нігтики стемпінгом. Хочу звернути вашу увагу, що база дуже міцна і мені цікаво, чи потрібна була підложка під неї, бо вона схожа як на якийсь гель. Тому буду тестувати і за 2 тижні подивимося результат.